ДАІ оголосила війну білбордам вздовж українських доріг. До Верховної Ради надійшов законопроект, де прописано майже з десяток пунктів, які забороняють розміщення реклами біля проїжджої частини. Таким чином хочуть зменшити кількість Д Т П, що виникають через білборди, які відволікають водіїв. Всі за та проти нововведення зважували наші кореспонденти.
Один, два, три, чотири, п'ять і загалом дев'ять бігбордів ми нарахували в районі Нового мосту, де велика транспортна розв'язка. Згодом всі вони можуть опинитись поза законом. Це в тому випадку, якщо Верховна Рада таки схвалить законопроект Кабінету міністрів.
Мова йде про заборону розташування засобів зовнішньої реклами на тротуарах, велосипедних та пішохідних доріжках, а також алеях, поза населеними пунктами на відстані менш ніж десять метрів від краю проїзної частини, на поверхнях та опорах доріжніх знаків, освітлення штучних споруд, у зоні транспортних розв'язок, мостів, шляхопроводів, у місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод.
Как бы стараюсь на это внимание не обращать, потому что
Ринок дитячого одягу. На сьогоднішній день
сам знаю, то, что отвлекает, и поэтому как бы стараюсь меньше смотреть.
У дніпропетровця Романа чотирнадцятирічний водійський стаж. Чоловік згадує, коли тільки починав кермувати, реклама на автошляхах відволікала. І навіть зараз з таким досвідом чоловік часом нервує, адже число білбордів за останні п'ять років в місті збільшилось чи не втричі. Тож не звертати на них увагу важко.
Слышал, да, то есть, что реклама отвлекает, люди попадают в Д Т П или хотя бы там не в Д Т П, а в неприятные ситуации из-за этого.
Про Д Т П через рекламу вздовж українських доріг говорять і в ДАІ. Саме з цього відомства йде ініціатива введення поправок до законів України про рекламу та про автомобільні дороги.
Если попадаешь в чужой город, да, э, то э, зачастую рассмотреть дорожные знаки, э, особенно там в ночное время, когда со всей стороны мигает яркая реклама, это затруднительно.
Основними причинами Д Т П зараз, кажуть в ДАІ, є перевищення швидкості та порушення правил маневрування. Навести статистику аварій саме через білборди правоохоронці не беруться.
Сказать, какой процент э, произошел дорожно-транспортных происшествий по данной причине, невозможно, потому как э, в фабулах дорожно-транспортных происшествий фиксируется просто такая причина, как там водитель отвлекся от управления транспортным средством.
Представники сфери реклами кажуть, відповідно до досліджень в Росії, Нідерландах та США реклама на білбордах не відволікає водіїв, а отже не є небезпечною.
Наприклад, по Росії дві тисячі п'ятий рік, двадцять факторів відволікання уваги водія, зовнішня реклама знаходиться на чотирнадцятому місці, на четвертому місці автомобілі ГІБДД.
Ініціативу Кабміну вони називають відстоюванням інтересів певних бізнесменів, які хочуть підім'яти під себе ринок реклами.
У них в одному місці йдеться про дороги загального користування, тобто, по суті, про всі дороги, в іншому місці йдеться поза населеними пунктами. Тому зрозуміти, як він буде діяти, я, ну, там створення якісь лакуни, розумієте, щоб одних карати, інших не чіпати.
В Україні знаходиться сорок тисяч рекламних конструкцій. В асоціації підрахували, якщо поправки до законів приймуть, дев'яносто відсотків білбордів доведеться прибрати. Це обвалить ринок реклами, підприємці збанкрутують, без роботи опиняться кілька тисяч людей. Така ситуація вплине і на економіку міст. Для одного Дніпропетровська це втрата сорока мільйонів гривень податків, для столиці – сто сорок. Між тим, долю реклами вздовж доріг народні обранці вирішуватимуть в один із чотирьох пленарних днів засідання Верховної Ради, яка розпочала свою роботу сьогодні. Олександр Тущенко, Антон Логуш, Євген Хісний. Новини одинадцятого каналу.